Керівник Одещини Міхеїл Саакашвілі розкритикував призначення уряду Володимира Гройсмана, заявивши, що воно відбувалось на фоні договорняків та міждусобойчиків. Ми погоджуємося з його оцінкою відбору нових міністрів. Та чи є взірцем відкритості сам глава Одеської обладміністрації? На наше прохання передати нам докази гучних звинувачень посадовців в корупції підлеглі одеського керманича не відреагували. А на питання про свої зв'язки зі скандальними бізнесменами сам Міхеїл Саакашвілі відреагував аж надто емоційно. Чому? Розбиралась Олена Васіна.
Одеський аеропорт – один з найбільших на території України. Основні його споруди побудовані ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Всі ці роки він залишався у власності територіальної громади Одеси. Та з приходом біло-синьої команди все змінилось. У дві тисячі одинадцятому депутати Одеської міської ради вирішують передати аеропорт приватним інвесторам.
В тот момент банда Януковича как раз лихо отжимала бизнес не только у частных э, компаний, но и у города в целом. Э, и шли такие вот процессы рейдерских захватов многих предприятий.
Аеропорт віддали товариству з обмеженою відповідальністю, в якому місту належала лише чверть.
Были включены очень жесткие механизмы. И мэр города Костусев на тот момент, и вся фракция партии регионов просто с депутатами беседовали неоднократно и, и принуждали их к голосованию.
Так, Одеська міська рада створила товариство «Міжнародний аеропорт Одеса», де сімдесят п'ять відсотків належали приватному товариству «Одеса Аеропорт Девелопмент», заснованому лондонською фірмою. А її власниками були кіпрська компанія і Віргінський офшор, що ймовірно пов'язані зі структурами одеських бізнесменів Бориса Кауфмана та Олександра Грановського. За повідомленнями наших колег, нині аеропорт має борг у тридцять мільйонів доларів перед державним Укрексімбанком. Місяць тому Кабінет міністрів схвалив профільну програму, яка передбачає переведення найбільших авіаворіт країни у державну власність та виділив на це державні кошти. Зокрема, до кінця цього року планується виділити близько двох мільярдів гривень на реконструкцію злітно-посадкової смуги Одеського аеропорту. І це лише початок, кажуть у Міністерстві транспорту.
Та програма, яка прийнята місяць тому, це тільки перший крок. Визначимося, на базі якої Д П, ну тобто державного підприємства, буде, будуть об'єднані всі аеродроми, десь, ну, можливо, до кінця першого півріччя.
Очільник Одещини Міхеїл Саакашвілі висловив надію, що кабмінівську програму все ж таки вдасться реалізувати.
Поэтому пусть правительство это берет. Но если бы эти деньги выделили, было бы очень здорово. А здесь нужен аэропорт. Все остальное это интриги и козни. Пусть правительство это берет под свою эгиду, пусть не даст никому красть деньги и пусть заканчивает полосу.
Та п'ять років тому Одеський аеропорт став на три чверті приватним товариством з обмеженою відповідальністю, саме під гарантії побудови нового терміналу та реконструкції злітно-посадкової смуги.
Инвестор действительно принял на себя обязательства по договору о корпоративных принципах управления, принял на себя обязательства обеспечить это финансирование. Речь не шла об обеспечении финансирования за счет собственных средств.
За цей час смуга не змінилася. Новий термінал будується, щоправда, за кредитні кошти. Заставою став весь комплекс аеровокзалу. Одеським бізнесменам, яких пов'язують з фактичною приватизацією аеропорту, не звикати до такого ноу-хау.
Эти же бизнесмены должны были вложить там одиннадцать миллионов с копейками э, американских долларов и реконструировать пассаж. И тоже такая была создана акционерное общество. В итоге город ничего не получил, никаких инвестиций, пассаж деградировал. И потом в две тысячи четырнадцатом-две тысячи тринадцатом году было предложено оставшуюся часть акций, размытых там, до восемнадцати или там, до шестнадцати процентов, просто продать по, по, по дешевке этим же бизнесменам, и они получали полное право собственности.
Щоб аналогічно не сталося з аеропортом, навесні Одеська міська рада пішла на мирову угоду з інвестором під гарантію повернення частини активів та будівництво нового терміналу.
Во-первых, по мировому соглашению мы предусмотрели, что городской бюджет получает двенадцать миллионов девятьсот тысяч в бюджет в качестве дивидендов. Второе. Общество с ограниченной ответственностью согласилось нам вернуть в коммунальную собственность десять объектов недвижимости.
Як дивиться на це приватний інвестор, товариство «Міжнародний аеропорт Одеса» дізнатися не вдалося. Зустрічатися з нами там відмовилися, а за всіма відповідями відправили на свій сайт. Очільник Одещини Міхеїл Саакашвілі каже, що мирова угода – його заслуга. Він говорив про це з Кауфманом та Грановським.
Я с ними договорился об Одесском аэропорту, правильно.
Вместе с мэром, которым я ни о чем больше другом не очень смог договориться, но об этом мы договорились, потому что это было мое требование, я с ним договорился, действительно. Потому что нам нужен был аэропорт в Одессе. Нам нужно в следующем году у нас будет там миллионы отдыхающих.
Та, скоріш за все, Саакашвілі домовився з інвесторами не лише за аеропорт. Це розкішний центр обслуговування громадян, який надає містянам адміністративні послуги, просторі зали, привітливі працівники, сучасне обладнання, аналог найкращих європейських практик майже в центрі Одеси. Амбітний проект команди реформаторів відкривав особисто президент. Та сліди бізнесменів, з якими вдарив по руках Саакашвілі, проявилися майже одразу. Обласна рада підготувала приміщення для нового центру адмінпослуг в іншому місті, вклавши в нього чималі кошти. Однак команді Саакашвілі воно не сподобалося, вирішили орендувати нове у знайомих.
Наличие э, коммерческого здания э, банка, которое находится э, под э, управлением Кауфмана и Грановского, говорит о том, что есть прямая связь э, в создании ад- Центра административных услуг, э, то есть взаимное сотрудничество, так сказать. При том, что э, на тот момент э, было другое здание, может быть, оно выглядело не так эффектно, но в принципе оно могло обеспечить э, все, не- всю необходимую инфраструктуру.
Один мільйон гривень на рік – саме стільки коштує оренда приміщення Центру обслуговування громадян у Платинум банку, який, в свою чергу, пов'язаний зі структурами Кауфмана та Грановського. До речі, згідно з договором мало бути чотири мільйони гривень на рік, та потім добрі орендарі ціну чомусь знизили.
Стоимость аренды составляет восемьдесят три тысячи гривен в месяц, это один миллион гривен в год. На наш взгляд, это адек-, не то что адекватно, это, ну, цена на гла-, на грани благотворительности.
Харчування співробітників Центру обслуговування громадян оплачував фонд на благо Одеси. Тимчасово виконуючий обов'язки директора центру Артур Аміров цю інформацію підтвердив.
Это мои коллеги, и мы за них отвечаем. И если есть возможность выделить им тридцать гривен в день на питание, если из этого будут раздувать и говорить, что мы коррупционеры, то тогда я не знаю, к чему стоит вообще в этой стране стремиться.
Серед спонсорів фонду на благо Одеси – Фінбанк, основний бенефіціар якого той самий Олександр Грановський. А от Борис Кауфман уже вийшов з його засновників. Сам Саакашвілі на згадку про своїх спонсорів реагує дуже емоційно.
Не надо привязывать хвосты. Это все, это все бред сивой кобылы.
Меня кто-то финансирует. Тут взяли взятки. Взятки, милая моя. И ничего не строилось за счет взяток. А я делаю, чтобы не, не брали взятки, а чтобы строилось. Надо, чтобы строились. А все остальные это все просто инсинуация тех людей, которые не хотят, чтобы в Одессе что-то хорошее было. И плевать я хотел, кто это, Грановский, Кауфман или даже Коломойский. Лишь бы они построили.
Та співпраця команди реформаторів і бізнесменів з сумнівним минулим не випадковість. Це підтвердило проведення першого антикорупційного форуму, організованому Саакашвілі в Бристолі, одному з найдорожчих готелів Одеси, що належить Кауфману. Керівник Одеської області не єдиний, з ким домовляються бізнесмени з неоднозначною репутацією. У серпні дві тисячі чотирнадцятого наші колеги зафіксували нічний візит Бориса Кауфмана в адміністрацію президента Порошенка. І це найкраще свідчить про вплив одеського ділового тандему на українських політиків і старої формації, і нової.